Легендарний гурт давність рух людської вже вчити з пасажирами найпороблюшого поїзда країни. Рубінове проміння Сонця зорі, Бореться із тінню високо вгорі, зводця вище неба, брат і сестра, догорить багаття вечірня пора. Радуйся молоду, в сильній руті, воду спад молодість в світлій ріці, вий барабан, Бам! Бам! барикади, брати, тут там воїни світла, воїни добра, тьма ворожа, бідла, дорога стара, Воїни добра. Воин и світла, чаростов вже жезоря. Ля...